Цікаво, скільки на сьогодні автомобілів? Ходи, покажу. Volkswagen Arteon приїхав на поклейку антигравійної плівки. Ходи далі. Ford F-150 приїхав на покращення автосвітла, тому будемо встановлювати дві білет лінзи ближнього та дальнього світла. А також на сьогодні на захисті авто від угону Ford Kuga та Volkswagen Tiguan будемо встановлювати охоронні комплекси. Ходімо далі. В цьому боксі у нас Renault Megane. Власник приїхав на захист авто від угону, тому встановлюємо охоронний комплекс, та він захотів собі замінити свої туманки на білет туманки ближнього та дальнього світла. Ходімо далі. І в останньому боксі у нас знаходиться Volkswagen Passat B7, приїхав на покращення автосвітла. А більш детально про кожний автомобіль ми розкажемо у наступних відео.